Вітаю! Всім доброго здоров'я! Ще один рецепт з кабачків. Для рецепту потрібні кабачки або цукіні, томати, зелень кропу петрушки, цибуля, чесник і сметана, а також спеції, які вам подобаються, які смакують до овочів. Із спецій можна взяти різні види перців, майоран, базилік, розмарин. Томати звільнити від шкірки, для цього зробити на томатах надрізи, залити їх окропом, потримати декілька хвилин, дві-три хвилини, і е, злити воду, і шкірка дуже легко знімається. Зняти з усіх шкірку і далі подрібнити, порізати ці томати. Цибулю теж нарізати грубо, розігріти пательню, додати дві-три столові ложки будь-якого кулінарного жиру, спасерувати цибулю дві-три хвилини, до цибулі додати томати порізані, змішати і дочекатися такого маленького кипіння, щоб томати перекипіли. Цукіні або кабачки порізати на кружальця, це можуть бути кружальця приблизно сантиметр півтора. Якщо це дуже великий цукіні або кабачок, то порізати на півкружальця. Якщо старі кабачки, то серединку краще зрізати, там, де насіннячко вже сформувалось. Далі порізані кабачки додати до киплящої маси томатів і цибулі, додати дрібно порізану зелень кропу петрушки, додати всі спеції, які ви вважаєте доцільно в даному випадку. Я додала базилік, сіль і чорний перець мелений.
Додати сметану, все змішати, накрити кришкою і тушкувати до повної готовності овочів. Це може зайняти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Періодично можна масу овочів змішувати і куштувати на ступінь готовності. В самому кінці приготування страви додати подрібнений чесник, все змішати і залишити настоятися страву десять-п'ятнадцять хвилин. Далі можна смакувати. Всім смачного, шануймося!